Округлення натуральних чисел і десяткових дробів. Спочатку розглянемо округлення натуральних чисел. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, потрібно глянути на наступну цифру. І якщо вона менша за п'ять, то починаючи з цієї цифри, всі цифри замінити на нулі. Якщо ж ця цифра дорівнює п'ять або більша за неї, то цифру того розряду, до якої округлюємо, збільшити на один, а всі наступні цифри замінити на нулі. Розглянемо приклади. Ну, наприклад, число п'ять тисяч двісті тридцять шість необхідно округлити до сотень. <clears throat> Сотні ось у нас. Двійка – це і є цифра сотень. Відповідно, нам необхідно глянути на наступну цифру. Ця цифра три, вона менша за п'ять. Раз вона менша за п'ять, то значить всі цифри, е- починаючи з трійки, ми заміняємо на нулі, двійку не змінюємо. Тобто ми будемо мати п'ять, два, ці цифри залишаються, інші цифри три, шість міняємо на нулі. Тобто п'ять тисяч двісті тридцять шість, якщо округлити до сотень, приблизно буде п'ять тисяч двісті. Знак наближення ось така хвиляста подвійна лінія. Це знак наближення. Читається, як тільки що я сказав. п'ять тисяч двісті тридцять шість наближено дорівнює п'ять тисяч двісті. Так. Тепер друге завдання. Число п'ять тисяч двісті тридцять шість округлити до десятків. І так, цифра десятків це три у нас. Значить, необхідно округлити до десятків. Дивимося на наступну цифру шість. Більше, ніж п'ять. Раз цифра наступна більше, ніж п'ять, нагадаю, вона може й дорівнювати п'ять, тоді оця цифра, до якої ми округлюємо, збільшується на одиницю. Всі інші цифри, що після неї, заміняються на нулі. Тобто ми маємо п'ять, п'ять, два, замість три тепер буде чотири і нуль. Так, значить ще раз для закріплення. Для того, щоб округлити до вказаного розряду, необхідно глянути на наступну цифру. Ну, от як тут округлити до сотні, значить ось розряд сотні. Глянути на наступну цифру, якщо вона менше, ніж п'ять, тоді оці цифри замінити на нулі. Ось.
Якщо ж наступна цифра п'ять або більша, ніж п'ять, як тут шість, наприклад, тоді, значить, оцю цифру, яку ми е, розглядаємо е, в даній ситуації, до якої ми округлюємо, ми збільшуємо на один, з трійки четвірка стає, всі інші цифри, що йдуть після неї, заміняємо на нуль. Тепер наступне правило. Правило округлення десяткових дробів. Для того, щоб десятковий дріб округлити до одиниць, десятих, сотих, ну і так далі, треба всі наступні за цим розрядом цифри відкинути. Тобто в натуральних чисел ми заміняємо на нулі, а в десяткових дробів просто відкидаємо. Нагадаю, це пов'язано з тим, що нулі, які в кінці десяткового дробу, відкидаються. При цьому, якщо перша з цифр, які відкидають, менша за п'ять, то останню з цифр, які залишають, не змінюють. Якщо ж перша з цифр, які відкидають, п'ять або більше за п'ять, то останню з цифр, які залишають, збільшують на одиницю. Ну, тобто, те ж саме, що в натуральних чисел, цифра розряда, до якої ми округлюємо, або залишається без зміни, або збільшується на один. Ну, наприклад, число п'ять цілих двісті тридцять шість тисячних необхідно округлити до десятих. Десяті – це цифра два. Значить, ми дивимося на наступну цифру три. Вона менша, ніж п'ять. Отже, оці цифри ми не заміняємо на нулі, а просто відкидаємо. І отримуємо наближений результат п'ять цілих дві десятих. Тобто, нагадаю, нулі, які ми пишемо у випадку округлення натуральних чисел, у випадку десяткових дробів вони не пишуться, тому що нулі відкидаються. Відповідно, п'ять цілих дві десятих. Так, слідуюче число чотириста вісімдесят п'ять цілих три мільйона сто двадцять, ой, три мільйони, триста дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість мільйонних. чотириста вісімдесят п'ять цілих триста дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість мільйонних необхідно округлити до десяти тисячних. Десятитисячні – це четверта цифра. Після коми раз, два, три, чотири, тобто ось вона. Значить, дивимося наступну цифру, це п'ять. Раз це п'ять, то цифра, до якої ми округлюємо, збільшується на одиницю. А ці цифри відкидаються. Тобто ми будемо тепер мати ось так.
І цифра десятитисячних збільшується на одиницю. Тепер це буде сім. Тобто ось вона цифра десятитисячних до округлення, і ось вона після округлення. Ці цифри відкидаються.